Я б мала хоча б на трошки з'явитись, друзі. Е, Трішки, трішки зникаєш з Фейсбуку, з Ютубу, і тиждень-два, і тебе всі забувають, і ти вже ніхто. Я дивлюсь не тільки для мене, а взагалі навіть для дуже відомих блогерів, е, а взагалі публічних людей, е, зникнеш на два тижні і, і це все. От. Але справжніх, справжніх легенд не забувають. Тому от, вирішила зайти трошки привітатись. Дуже важкий місяць, дуже важко в цьому році мені дається зима. Дуже, ну, так, знаєте, ці темні дні, темні місяці, дуже, дуже, дуже важко в цьому році я переживаю. Тому так, мене питали, чому я не зняла, чому я не зняла пародії на Єрмака. Оце все, знаєте, по тій, по тій самій причині, що і на корабельну сосну. Це трошки нижче взагалі. Я не скажу мого рівня, я не буду казати мого рівня. Рівня тих людей, яких я поважаю, скажімо так. Але в мене сьогодні українські смаколики. От, бачите, зробила замовлення, з'явились в Рошена отакі от батончики, вони, здається, легші трошки, ніж звичайні. Всім наші улюблені батончики Рошену, такі от блакитні, карамельні, вони мають абсолютно такий самий смак, як ми звикли, класичний смак, який не змінюється. Я задоволена. Я трошки закупилася в маркеті Дніпромаркет, місто Гамбург, зробила замовлення. І я там виставляла відео, розпаковки, як нам все дійшло. Довелося заплатити десять євро за доставку, тому що посилка досить об'ємна. Ми взяли крупи, деякі пшону, якого в Німеччині нема. Ну, так, його в маркетах я не бачу. Мені захотілося пшеняної каші молочної. І взяли таку посилку, тридцять п'ять євро нам обійшлося. Здається, три чи чотири консерви, ці всі солодощі. От, тридцять п'ять євро замовлення і десять євро о, доставка. Але прямо додому доставка, новорічні свята йдуть. От, і я вже скуштувала такі от батончики, вони смак абсолютно такий самий, як і був. Це радує, це дуже радує. Е, от. З'явились нові такі, вони легші трошки на вагу, і упаковка така от целофаняста. Нові якийсь смак ще не куштувала. Правда, і ромашечка. Е, Ромашка також смак класичний. От, бачите, скільки в мене три таких от пакунки вийшло з солодощами. От, на шість кілограм посилка, і це все обійшлось тридцять п'ять євро. Овул є ще магазин у Німеччині, він трошки дешевший, тому що Гамбург велике місто, все-таки дорожче. Але в Овла в мене виникли проблеми з оплатою картою, у мене карта з якимось там лімітом. От. Але от Овул і Дніпро, вони, на мій погляд, практично однакові. Дніпро Маркет трошки дорожчий, бо він знаходиться в Гамбурзі. І так, щоб інколи щось з українських продуктів взяти. Там подивитись огляд. Добрий день, друзі, добрий день, добрий день, добрий день. Давно я зникла, давно я не робила прямі ефіри, тому що е, і не було ні сил, ні настрою, ні, ні здоров'я для цього. Зараз я ж кажу, така от... Е, я відчуваю себе ослабленою через цю погоду. Кожен раз вийдеш, тонзиліт, от просто. Але все добре, все добре. Потрошки. Живемо потрошки. От. Що я хотіла сказати, у мене було два питання про політику в Україні. На рахунок Єрмака, от мене питали, я давно перестала бути експертом по тому, що відбувається в Україні, і, і, на жаль, тепер у світі, тому що темрява тотальна з Трампом. Страшні часи йдуть. Просто що тут можна, можна ще сказати, коли він називає цілі народи сміттям? Я досить радикальна, досить різка людина, але назвати цілий народ сміттям, про кого він сказав, про сомалійців, ну це жах, це жесть. От. А в Україні відставка Єрмака, звісно, нічого не змінить. Він мав би сидіти в в'язниці. То таке, то, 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 вже, то, то вже таке. Я зараз, от, коли все так погіршується, от після, після виборів Трампа вже більше року, я вже не берусь взагалі ніяких прогнозів робити. Мій прогноз лише один – заховатися, бути подалі від цього всього світового кодла, зла, розумієте? От, і, і все. В Німеччині ввели обов'язкову військову службу, нові закони. Я знову-таки в шоці від людей, які виходять на протести, які пишуть в інтернеті якісь статті, якісь дописи про те, що вони не хочуть воювати за цю країну, бо вона не така хороша.
Ну, то доведеться, значить, із Німеччини тікати, якщо більшість людей пасує перед, е, перед вселенським злом, розумієте? Якщо, якщо ми, ми говоримо про те, що ми можемо скластись по сто доларів і, і, і купити зброю і відбитися від зла, умовно кажучи. Але люди кажуть, ні, ми не будемо скидатись, і хтось має платити сто п'ятдесят, двісті, триста. Тобто люди, люди відмовляються бути солідарними, люди навіть в Німеччині є певні, ну і ну що, завоює Путін пів Європи, зробить вам Совєтський Союз, ем, будете жерти лайно з, з вигрібних ям. Що зробиш? Ну що зробиш, якщо такі часи? От, е, мені все-таки здається, що в Європі знайдеться гідна кількість людей, які б, які б захищали свою батьківщину. М, Хоча це під сумнівом. Знаєте, я наскільки людина е, за правду, за чесність, що якщо б в Україні е, більшість би людей була за Порошенка, якщо б в Україні більшість би людей були солідарні, об'єднані навколо Європи, Заходу, цивілізації, майбутнього, а не минулого совєтського, то я б нікуди не їхала з України, я б так само, як всі б, ем, захищала свій дім. Але Україна перестала бути моїм домом. Ем, І Німеччина не стала, і не, і не знаю, чи стане з такими підходами, що тупо здатися диктаторам, тупо. Ну, тоді краще жити десь в лісі, тоді дійсно, дійсно м, десь заховатися в якійсь, в якійсь глуші, е, куди не достане дик-, дик-, диктатура. Завжди ж були якісь вільні, вільні міста, вільні країни. Навіть під час Другої світової вой-, війни, коли Гітлер все окупував, навіть коли Наполеон був, ну таке от, якщо, якщо так. Хоча, знову таки, на Європу більша все-таки надія, ніж на Україну та Штати. М, Побачимо, побачимо, побачимо. От я все-таки, е, мабуть, щось мене не дозволяє укорінитись в Німеччині до кінця, тому що я бачу те, що люди, люди не готові захищати, люди, які тут живуть, які розуміють небезпеку диктатури, люди готові знову жити в ен де ері, тому що цей ен де ер буде на всю Німеччину. Ну, мабуть, якби була с-, с-, світова сміливість, то і не було б зла, тоді б і не треба було б воювати. А якщо є боягузтво, м, знаєте, сміливість інколи не дозволяє розв'язатись війні. А якщо і нема, то що зробиш? От.
Хоча, знову таки, не все зло постійне і зло з часом саме себе пожирає, тому надіємось на краще, все-таки на краще майбутнє. От, е, зараз на цей час я повністю вийшла з гри. От, останні якісь думки, які в мене були про політику, про майбутнє, якісь прогнози. Мені тепер важко навіть своє життя прогнозувати, не те, що життя в світі. Знаєте, от коли я в дев'ятнадцятому спрогнозувала війну, яка сталася, все інше. Тепер мені навіть на, на рахунок свого життя досить складно робити якісь прогнози, але тим не менше, ми живемо, тримаємось. У нас такі от перепади температури трошки шалені були. То було мінус шість, потім стало плюс п'ятнадцять. От. Привітос, друзі, хто приєднався, привітос. Виставила нові огляди смаколиків з України вже на Ютубі. Відео. От. Привітос усім. Головне берегти себе, берегти своїх близьких, здоров'я, е- свій мікроклімат, мікропростір, тому що загальний простір залишається досить таки, досить таки проблематичний, досить таки непередбачуваним. Привітос, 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 хто мене давно там, хто мене там давно а, не заходив до мене, друзяшки. Як у вас справи, як ви готуєтесь до, до свят? От. Я не, не, не витрачала в цьому році гроші на ялинку, на якісь до, прикраси. От. Якось вистачає мені тих прикрас, що в місті в нас прибраний Аркадин. От. А цю всю мішуру от, краще з'їсти мандарини. Я відкрила для себе мандарини такі класні. Ось о, з листочками. Якщо у вас в місті, у вас в країні будуть такі, вони е, іспанські, із міста Лавалдуїшо, Іспанія.
От. Дуже класні мандаринки. Вони такі продаються прямо з листочками. Так миленько, так няшно. От. Хотіла показати листочки. Листочки всі упали на низ. Ось такі от мандаринки. Дуже, до речі, смачні такі. Такі м'якоть, прямо з м'якоттю їх можна їсти. От, дуже ароматні. Дуже класні мандаринки. От. Мені хтось писав: Жоанна, ти маєш в цьому, в цьому році надягти ялинку. О, все, знаєте, в мене, в мене нема не то, що настрою. О, моє щастя, моє свято, от кажуть, свята, веселих свят. Це те, що я живу далеко від війни, це те, що я живу максимально від е, якихось диких, поганих людей. Оце є моє щастя, розумієте? Оце є моє свято. О, можна і в пеклі надягти ялинку, прикрасити, але воно ж нічого не, нічого не буде значити, розумієте? Витрачати гроші на якісь, е, як то кажуть, безділушки, витребеньки, нема бажання. Нема бажання. Е, краще допомогти тим, хто, хто в скруті, е, тим, хто не має що покласти на, на стіл. От, таке. Добрий вечір. Іспанські мандарини дійсно смачні. Аня Якобнюк, привіт. Оце саме ці мені дуже сподобались. Вони такі от з листочками, які продаються. Вони дуже, дуже ароматні такі, і в них м'якоть. Я зазвичай м'якоть, ну цю, знаєте, білу таку плівочку викидаю, висмоктую, а ці, і вони прямо їдяться повністю. Вони такі прямо, як мармелад, начебто мармелад з дерев. Дуже мені сподобались. От. Фрукти. І українські смаколики. Українські смаколики, солодощі дійсно набагато солодші за європейські. От бразильські також дуже солодкі, вони не відчуваються. А зараз, пожив, поживши півтора, вже більше, ніж півтора року в Німеччині, я вже абсолютно звикла до цих продуктів, які тут. Тут дійсно солодощі з меншим вмістом цукру. Мені здається, в Європі, в Євросоюзі здоровіша їжа, якась більш адекватніша. Не знаю, важко, важко судити. Але інколи хочеться чогось такого знайомого, тому я замовила смаколики і Дніпромаркет, там дуже багато чого є. От знову таки мене було зауваження до деяких марок українських, які роблять на експорт продукти. Там я зняла в оглядах, я опублікувала вже три частини відео. От, там побачите. Там побачите, друзяшки. От, і, і так, і такі от справи. Такі от справи. От, тому я ніяк не готую до Нового року. Я вдома. От, я в цьому світі такому, який осягає, огортує темрява, хочеться більше часу проводити вдома, хочеться більше часу ізолюватися від усіх. Чого мені не вистачає, це якоїсь такої, знаєте, грядочки, такого, такого городу біля дому, от, щоб вирощувати хоча б трошки своєї їжі, якісь помідори, огірки, от, менше залежати від, від магазинного. От цього мені дуже хотілося б, мати якесь дерево фруктове. От, максимум ізоляції, максимум ізоляції від людей, від цих токсичних ідей, які зараз панують світом, від цих диктаторів, ізоляції. Хочеться десь поїхати в якесь село, максимально забите, щоб був спокій, щоб було джерело, криниця питної води, от, прісної, чистої, щоб було, як були якісь фруктові дерева. І, і не виходити і жити, знаєте, як в Кіломбо. Кіломбо це такі колись були в Південній Америці, такі в, лі, в лісах заховані поселення, куди тікали раби, куди м, голландці, яких поби-, ну, яких перемогли в Південній Америці, і залишки, які вижили, от десь ховались в лісах, формували такі поселення і максимально відірвані від світу. От хочеться чогось такого. От, менше інтернету, більше Більше як, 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 якогось. Більше філософії. Більше філософії. Тому такі справи, друзяшки. Такі справи. На сьогодні, мабуть, все. Я зайшла ненадовго, просто щоб з вами привітатись, просто, просто щоб побажати всім добра, всім удачі. От, що я про вас не забуваю. Дякую, що ви не забуваєте про мене. От. З прийдешніми святами вас. Бажаю вам нічого матеріального, але найголовніше здоров'я, миру і, і домашнього затишку. Все.